Усім наші вітання! Ну що, завітали ми на Черкащину, і зараз позаду нас працює новинка нашої компанії. Ми її вам не показували на просторах інтернету. Це Артем, голова даного господарства. Добрий день, Артем.
Добре.
Придбав нас 6-метровий метраж і сьогодні працює з трактором 1221. Артем, більш детально по самому трактору, чи хватає, як вам культиватор. Давайте не так. Як ви знайшли компанію «Agrokalina»?
Ну, завдяки інтернету. <laughs> Да.
Інтернет велика сила, да?
Інтернет велика сила, і ми, наче якби вивчали таке питання стосовно покупки самого агрегату, і наче вже, ну, видивлялися, наче вибирали, вишукували, який нам наче варіант найкраще підійде. Ну, зупинилися на Агрокалині.
Більш-менш.
Да, більш-менш нам в принципі подобається. У нас два трактори 1221, чого взяли, чого розраховували під 1221, тому що у нас їх два, і більш наче таких потужних нам тракторів не потрібно. То із своєю специфікою, і з цим культиватором його достатньо.
На яку швидкість руху даного агрегата працює?
Ну, швидкість руху може працювати 12 кілометрів, а зараз працює 10-11 кілометрів.
Трошки зменшили швидкість?
Так, да. Ми зменшили, просто зменшили.
Набити руку треба, да?
Да.
Як то кажуть, ну це 100%.
Бо
Бо в тому самому культиваторі така ж специфіка, як і в компакторі, що чим більше ми задаємо швидкість, тим, ну, можна так сказати, тим краще трішки буде виконання самої роботи. По чому працюємо і під що готовите?
ну, зараз ми готуємо під посів соняшнику, а попередник соя.
Попередник.
Да. То працювали по кукурудзі, працювали вже, в принципі, по всіх таких культурах, то не замітили нічого, працюється, справляється, в принципі, достатньо.
По яких ще полях працювали? По кукурудзі як?
Достатньо добре.
По кукурудзі як? Це після якого плуга йшли?
Лемкен.
Після Лемкіна йшли, да?
Лемкен, да.
І нормально спрацьовував, не сильно витягував, не забивав нічого.
Так. Не забивало. Не забивало. Тут, виходить, 5 рядів самих лап, то, в принципі, достатньо проходу маси немає навіть.
Ну, ви задоволені?
Геть і натяку немає.
От, його хватить вам, наприклад, безпосередньо під посів сам, от даного культиватора?
Нам вистачає, так. Да.
Тобто його от пройтись, зробити свою роботу, його вам за глаза хватить, да?
Так. Да.
Ви його будете пускати під всі можливі культури, які будуть у вас посіяні.
Так, він нас повністю під усі культури, то То, в принципі, ми задоволені.
Задоволені.
Такі певні нюанси там такі виникали, але, в принципі, критичних ніяких таких немає.
Критичних ніяких. Як механізатору, ви ж також їздите на тракторі, тяжко керувати при розворотах, поворотах, чи тяжко працювати даним агрегатом?
Так. Та все, да, все <laughs> як звичайно, немає там якої різної специфіки, все воно однаково, просто наче самому механізатору то потрібно підлаштуватися і трошки привикнути, і все.
Все як обичний агрегат, да?
Але, в принципі, він наче вже з цією задачею і справився.
Ну і слава Богу. У нас люди дуже часто питають, не знаю, бо чи на МТЗ заміряєте ви там паливомастильні матеріали чи ні, але люди в нас часто питають і хочуть, щоб вже да, витрату пального яка.
Це і все. Витрату пального.
Ну, хоча приблизно, я розумію, що ви не можете сказати точно, тому що, ну, в МТЗюку може і не бути, да?
В попередньому в нас був попередній агрегат, то в принципі в нас було, він за зміну свою там закривав 40 гектарів. Ми заміряли, це було приблизно, ну, близько 6 літрів. Ну, думаю, показник не вищий.
Не вище.
Не вищий, да, 6 літрів, да, так.
Тобто він також закриває за зміну вас. Це скільки часовий.
Часовий, припустимо, він виїжджає 8 там, до 9, там, десь плюс-мінус до поля доїжджає і приїжджає десь у 7 годин вечора.
Ну да, плюс ще обід. Ну що, я думаю, що більш-менш нам понятно.
Да.
Давайте подивимося на саму роботу.
Так.
Зараз постараємося показати вам максимум, зробимо наш невеличкий огляд, так як це новинка від нашої компанії. Так що дивіться з нами далі відео, буде дуже цікаво.
Новинка. Давайте по порядочку. Що ми маємо? Ми маємо 6 метрів самого культиватора. На самому культиваторі в нас встановлені передні опорні колеса. На кожному із крил регулюється за допомогою тарлепа. Далі в нас стоять 5 рядів стійок, 5 рядів стійок. У нас такого ще не було. Були 6 рядів, 4 ряда, а зараз ми зробили 5 рядів. Стійка 70 на 12, стріла 260 в гарному виконанні. Класно робить свою роботу. Дали такі невеличкі розпорки, тобто усилили, коли виходить за крило сама стійка. З цим все зрозуміло. Транспортна вісь у нас також новинка. Чому новинка? У нас практично на 90% агрегатах транспортна вісь завжди заходила позаду самого агрегата. Або всередині тільки виносились колеса не вперед трактора, а назад самого трактора. Це треба знати, ми її усилили, поставили хороший там гідроциліндр, все чотенько. Там працює без проблем. Прикочуючі колеса, трубка, планка, вони в діагональ один відносно одного. Що ще цікаво, треба подивитися, що ми по самих каточках зробили, дивіться, яке цікаве і класне кріплення підшипникового вузла. Якщо виникають якісь питання по підшипниках, не треба вже гратися, мучити. 4 болта відкрутили, скинули, все, поміняли, якщо треба. Ну, це підшипник 308 серії, він, в принципі, не потребує ні змащування, нічого, тобто працює нормально, нормальний підшипничок. Все, так ми маємо три барабана позаді і отримуємо таку картинку. Працює він з трактором сьогодні, працює з трактором з 1221, 130 кінських сил. Так що, кого цікавить така техніка і техніка від компанії «Agrokalina», з радістю звертайтесь до нас на вхідну лінію компанії або телефонуйте до свого менеджера. Будьте з нами, будьте з компанією «Agrokalina». Слава Україні!